По 250 тисяч гривень гранту від держави отримують два підприємці із Радомишля на розвиток своєї справи. Один із них Дмитро, який планує вкласти ці кошти в розвиток своєї кав'ярні.
В районі такого і близько нічого немає, куди можна сходити з дітьми, десь відпочити. Відносно гранту, нам запропонували його з міської ради. Вони нам допомогли, тобто в цьому плані з бізнес-планом, всю цю документацію підготували. Як отримав фінансування, насамперед це піде на обладнання, що касається кухні, приготування нових страв і швидше видача тої же страви. У нас же ж тематика фастфуду, тобто щоб це все було швидко і швидко. Також ми хочемо задіяти молодь, які від 12 там, до 20 років, ну і дорослих, придбавши комп'ютери та ігрові приставки. Також на будуще плануємо і на вулиці літня якоби площадка.
З початку жовтня у громаді 7 підприємців подали бізнес-плани на фінансування державною програмою «Є робота». Олена Яцківська, фахівчиня Радомишльської міської ради, допомагає підприємцям розробити бізнес-плани.
Станом на сьогодні, за підтримки нашого бізнес-хабу, ми написали 8 бізнес-планів. А в основному це існуючі підприємства, які хочуть розширити свою діяльність. У нас вже 2 заявки одобрено, тобто 2 підприємці отримують гранти. 5 заявок перебуває на оцінюванні. Однією з умов програми це є створення робочих місць, що надзвичайно актуально для громади. І, по-друге, власне, підприємець, ці кошти є безповоротною допомогою, але підприємець, сплачуючи податки, створюючи нові робочі місця, тобто сплачуючи ще більше податків, власне, повертає ці кошти у вигляді сплати податків до місцевого бюджету.
У бізнес-хабі вже місяць безоплатно консультують підприємців, які хочуть отримати грантову підтримку або відкрити власний бізнес. Родина Ольга, Михайло та їх донька Маргарита планують створити у Радомишлі притулок та перетримку для тварин і для цього також готують бізнес-план.
Коли почалася війна, люди масово почали, особливо жінки і діти, виїжджати за кордон, і дуже багато залишилося безхатніх тварин. І тому ми вирішили просто займатися такою справою, як, можливо, частково притулок. В більшості випадків це перетримка. Тобто, якщо люди від'їжджають за кордон або не можуть по якимось причинам, люди з інвалідністю чи ще, дуже багато насправді причин є. Утримувати собаку, вони, щоб не викидати її на вулицю, вони можуть віддати нам і просто за це там, щомісячно платити якусь суму. Ми повністю забезпечуємо медичну, тобто всі вакцини. Це соціальна справа, яка теж, скажімо так, дуже відноситься до благоустрою міста, тому що з одного боку ми рятуємо собак, з іншого боку ми рятуємо людей, тому що дуже багато невакцинованих собак є на території нашого міста, і це теж є проблема насправді.
Нині в родини є 11 собак. Попри те, що грант вони ще не отримали, кажуть, що послуга із перетримки затребувана.
Тому ми вирішили, так з дружиною обговорили, що Таку ідею, скажімо так, да, щоб це якби і притулок, і перетримка, щоб дійсно надавати можливість і людям, і, ну, щоб не викидали їх на вулиці. А вони мали, ну, жили, скажімо так, мали їсти, мали тепло, мали, ну, скажімо так, дах над головою. Да, наразі в нас зараз одна собака, да, так воно на перетримці знаходиться. І да, люди там поїхали на лікування за кордон, і тому зараз одна собака вже в нас.
Олена Яцківська розповідає, скласти бізнес-план, коли є ідея, простіше, і що ті підприємці, які звертаються до бізнес-хабу, мотивовані та з ідеями. Олена Ваховська, Олексій Чирко, Олександра Циплюк. Новини на Суспільному.